Я сьогодні вже з самого ранку напланувала собі купу справ. У нас сьогодні був перший приморозок, але квіти чудово його пережили. Ну лише гляньте, яка в мене тут осіння краса. Аж око радується, коли підходжу до цих квітів. До речі, саме ці квіти – це і є моя перша сьогоднішня справа. Завела машину, щоб прогрівалася, а сама біжу протирати задню камеру, тому що машина вже така брудна, треба попросити чоловіка, нехай мені її гарненько відмиє. І ось швиденько мій перший пункт призначення. Для вас дві секунди відео, а для мене десять хвилин в дорозі. Приїхала в садовий центр купувати ґрунт і ще докупити собі хризантем. До речі, жіночка, яка продає ці хризантеми, сьогодні мені зверху накинула одну зайву в подарунок хризантему. Це було неймовірно приємно, але вона каже, ви завжди так багато в мене берете, що нехай вам буде такий приємний подаруночок. Вдома все швиденько розвантажую, так гарно вони ось тут виглядають в кутку. Ну і взагалі сьогодні дуже гарний сонячний день, в останні дні це справді рідкість. Сподіваюся, що сьогодні я ці хризантеми і висаджу, тому що якщо не сьогодні, то вони реально будуть стояти ось так довго. Але спочатку побігла розібрати посилочку, яку забрала з почти. Замовляла товари для Тимофійчика, і тут у мене є продукти харчування. Тому, щоб воно не стояло в коробці, хочу швиденько розпакувати і заховати в холодильник. І швиденько, поки ще до кінця не зайшло сонечко, побігла на двір висаджувати цю всю красу. Зараз заходиш в інтернет і таке відчуття, що майже всі вже покупляли та повстановлювали собі ялинки, а я ще досі не можу заспокоїтись з цими осінніми квітами. Ґрунт я взяла двох варіантів, тому перш ніж висаджувати, в тачці змішую ґрунтосуміш. Приблизно розкинула собі, як все має виглядати, і познаходила вільні кашпо. Так скажемо, це вже останні в мене запаси. Я думала, що ці кашпо з ротангу плетені буду використовувати влітку під петунії, але більшість так і залишились новенькими, дочекались хризантем восени. До речі, в Ютубі бачила цікаве запитання з приводу ось цих квітів, які я висаджую біля будинку, як чоловік відноситься до того, що я витрачаю гроші на квіти і постійно щось висаджую, тому що чоловік підписниці, яка задала це питання, проти того, щоб купувати квіти. Квіти потрібно вирощувати. Насправді, мені з чоловіком пощастило в багатьох питаннях, і з квітами він також однієї думки зі мною. Він любить зі мною висаджувати ці квіти і потім зі мною ними насолоджуватись. Просто сьогодні я сама, тому що він сидить з синочком в хаті, на дворі все ж таки трошки прохолодно. Ну а вам нагадую не забувати підписуватись. Буду вдячна за лайк. До зустрічі!